Поговоримо з Олегом Постернаком, це політтехнолог. Пане Олеже, наші вітання вам.
Доброго дня.
Знаєте, коли ми от дивимося взагалі на мапу світу, от ми можемо побачити, як фактично ті країни, які були під впливом Радянського Союзу, і далі залишаються під їхнім впливом. Це можна подивитися на Близький Схід, це можна подивитися навіть на Латинську Америку. І отут раптом бачимо, як одна країна, Аргентина, можливо, змінює вектор на американський, а значить, нам це цікаво. І коли, наприклад, українська сторона зараз розглядає саме як Аргентину, як можливу країну, яка зможе об'єднати от в цьому майбутньому саміті Україна, Латинська Америка навколо себе всіх для того, щоб допомагати Україні, можливо, це для нас шанс. Як ви вважаєте?
І так, і ні. Доброго дня, шановні наші глядачі. Хочемо сказати, що, дивіться, Аргентина і взагалі країни Латинської Америки – це не прості горішки. Ба більше вам скажу, наприклад, більш-менш проамериканська Колумбія, ну, де при владі зараз перебуває лівий президент, вона абсолютно не прихильна зараз до України. І навпаки, те саме, до речі, і в Бразилії, що за часів правого, правого президента Болсонару, що за часів зараз лівого президента Лулу да Сільва. Ну, а між Україною і Бразилією важкі відносини. Інша справа – Аргентина. Тут є декілька факторів, на яку варто звернути аналітикам. Ну, по-перше, між Аргентиною і Україною давно були теплі відносини. Ба більше скажу, що Аргентина першою серед всіх країн Латинської Америки в дев'яносто першому році визнала незалежність України.
Угу.
По-друге, а не забувайте, що в Латинській Америці є одна з перших великих українських трудових діаспор. В Аргентині, здається, мешкає приблизно до триста тисяч осіб українців. Ну і втретє, нинішній візит президента Зеленського безумовно має позитивну динаміку, оскільки давно вже в Латинській Америці не було, не ступала нога українського очільника. Останній візит президента в Аргентину, це був Леонід Данилович Кучма, відбувся аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Потім відбулася зворотня зустріч, візит президента Аргентини в Україну. Так само, до речі, Зеленський запросив Хав'єра Мілея до нашої держави, і, безумовно, цей візит відбудеться. Тобто з Аргентиною відбулося фактично не просто там якийсь е, проукраїнський поворот чи е, прозападний курс, е, все складніше. Е, в Аргентині відбулося реінкарнація теплих українсько-аргентинських відносин, які історично склалися і раніше. А зараз просто після відповідних електоральних обставин перемогу доволі ексцентричного і доволі ем, складної особистості насправді для Аргентини, але сто відсотків прихильної до України. Скажу ба більше, коли відбулося, почалося повномасштабне вторгнення до будинку Конгресу, Хав'єр Мілей, ще тоді депутат, входив з українським прапором. Навіть, я не знаю, на, на європейському континенті не кожна країна, не кожні політики в європейських країнах могли похизуватися такою відданістю і такою прихильністю до підтримки України.
Знаєте, ще такий цікавий момент. Тут ви зазначили, що це, скоріш за все, можна назвати не раптове виникнення стосунків, а реінкарнація. Дивіться, на сьогоднішній день Аргентина має свого, так би мовити, представника на Святому Престолі, Папа Римський з Аргентини. І дуже багато питань, в тому числі з повернення наших полонених, ми вирішуємо за допомогою Ватикану. Але з Ватиканом у нас теж не все добре. Ми чуємо від Папи Римського такі різні заяви і тому подібне, які нам не завжди подобаються. Можливо, ми могли би через Аргентину якимось чином впливати на Папу Римського, на Ватикан. Ну, тобто, я бачу різні варіанти різних взаємостосунків, нових навіть.
Да, це правда. Однозначно, певні тіні можна вималю-, вималювати вже зараз, оскільки а, позиція Ватикану і його миротворча рука, місія і, безумовно, певні негласні, непублічні контакти, які є між Ватиканом і російською стороною, Ватиканом і Україною, вони будуть корисні. В даному випадку аргентинський президент, можливо, долучиться. Але насправді у нас з Аргентиною три фундаментальні цілі. Перша ціль – отримати підтримку через Аргентину інших країн Латинської Америки, збити її цю підтримку в одну певну цільність. Власне, вже анонсований саміт Латинська Америка-Україна. Ну, після провалу українського питання на джі двадцять і нам потрібні точки відновлення впливу на країни глобального півдня. Мені здається, цей саміт може стати одним з перших. Друга ціль, про яку дуже мало хто говорить серед українських аналітиків, це підтримка Аргентини в Організації Об'єднаних Націй. Нам кожен голос вартий і важливий. Тому я, чесно кажучи, іноді не ну, дивуюсь знаком питання, чому деякі неадеквати в політичних соціальних мережах ем, звинувачували українську делегацію в тому, що вона вибачте, вирішила дозаправитись, дозаправити літак в Кабо-Верде. Ну, Кабо-Верде також держава, вона член ООН і інших міжнародних організацій. Вона нам потрібна так само, як і Аргентина потрібна. Ну і третя цікава ціль, її ем, опосередковано артикулюють, е, власне, в самій Аргентині, це співпраця в військовій сфері. Е, в Аргентині багато зразків радянської зброї, е, так само, як і в країнах Арабського Сходу, але після візиту Путіна в Арабські Емірати і Саудівську Аравію говорити про військову кооперацію з арабськими країнами важко, бо лише можна спостерігати поки політичну підтримку. А ось з Аргентиною чому б ні? Особливо після того, як Хав'єр Мілей, ну, буде в Україні. До речі, саме ця країна повинна найближчим часом, також як і Україна, отримати від США літаки еф шістнадцять. Тут, можливо, кооперація щодо навчання наших льотчиків і аргентинських льотчиків, зокрема.
Угу. Ви кажете про те, що зараз в Аргентині є зразки радянського озброєння, а давайте все ж таки будемо казати правду, це радянське озброєння ми зараз збирали по всьому світу, і нам допомагали всі наші партнери. Чи може нам Аргентина допомагати в постачанні зброї, чи давати зброю, чи щось допомагати в організації постачання?
Однозначно може. Враховуючи, так, я розумію, що в Латинській Америці, в Америці найближчим часом виник новий потенційний конфлікт у відносинах між Гаяною і Венесуелою, і у Мадуро президентські вибори, їх треба якось вигравати з колосальним тріумфом, і він задумав нову військову кампанію, яка, можливо, гібридним чином підтримана Російською Федерацією. Тому, зрозуміло, мета цієї всієї акції полягає в тому, щоб змусити країни Латинської Америки ні в якому разі не почати кооперацію щодо постачання воєнний продаж, постачання воєнної техніки, зокрема радянської, там її надбагато, більше, звісно, ніж в європейських країнах, і до України. Ну, подивимось, наскільки програми кооперації з Аргентиною дозволять це, це зробити. Єдине, що, ну, щоб трішки додати ложку дьогтю в цей наш ефір, хочу сказати, що однозначний проаргентинський вектор нашої зовнішньої політики і центральна роль Аргентини в саміті Латинська Америка-Україна може нам нашкодити нашим відносинам з Бразилією.
Угу.
В принципі, вони вже і так е, трішки в складному форматі, особливо після відмови президент, президентові Зеленському зустрітися на території.
Так зачекайте, президент Бразилії вже такого наговорив, що я вже не, за, не знаю насправді, як з ними можна підтримати нормальні стосунки. Ну дивіться, подивіться його тези. Ну це ж просто Путін головного мозку.
Я з вами погоджуюсь. І так само я розумію, що Бразилія член БРІКС, Бразилія наш конкурент в сільськогосподарському експорті, до речі, але Бразилія має колосальну вагу в джі двадцять. В тому числі вона має сильні позиції по країнах глобального півдня. На цю країну орієнтуються багато інших країн Латинської Америки. Ну, давайте порахуємо, хто може бути зараз однозначно в проукраїнському. А це ті лідери держав, з якими зустрічався Зеленський. Це Еквадор, це Уругвай, це Парагвай. Теоретично, ну, вже Аргентина. Теоретично це може бути розширення на інші країни. Нам цікаво передусім і Бразилія, нам цікаво і Чилі, і Болівія, і питання з Колумбією, яка, в принципі, да, є одним з осередків нестабільності, ну і Венесуела, і Гаяна, де зараз будуть відбуватися, можливо, дуже серйозні і цікаві процеси. І в цьому, в цьому плані Бразилія має провідний вплив на макрорегіоні і на континенті.
Угу.
На жаль, на жаль, був відбувся досадний інцидент в Японії, коли президент Зеленський не зміг зустрітися з Лулою де Сільвою. Причина, мені здається, не треба нашим глядачам пояснювати додатково. Всі так розуміють після заяв Сільви з приводу того, що Крим має залишитися в Росії. Очевидно, що наш президент ну, був, рахував би як образу, да, зустріч сразу же після цієї заяви.
Угу.
Але і бразильська сторона досить ображена тоді себе повела. Тому, мені здається, зараз якась сатисфакція відбулася, і це дозволяє нам.
Добре. Добре. Чи може бути це, я розумію, чи може це бути така реакція Бразилії, врешті-решт, я, чого ми почали нашу розмову, що Латинська Америка так склалося, так сталося, що через свої різні лівацькі ідеї, через підтримку Радянським Союзом, який вкладав скажені гроші, то ж саме озброєння, саме в розвиток цих революцій, які там у них відбувалися, тому що їм треба було Радянському Союзу робити таку собі противагу під боком в Сполучених Штатів, це було важливо їм. І зараз ми маємо такий, отакий собі спадок, який залишився. Тож, е, і тому не дивно, що м, та ж Бразилія, там, чи Венесуела, чи там країни Латинської Америки, вони більш підтримують Росію, тому що вважають її спадкоємцем Радянського Союзу. Це для них ніби нормально. Особливо, якщо врахувати, що величезна кількість студентів з Латинської Америки вчаться в Москві, вчаться в російських вузах. Так от, питання до вас. Скажіть, будь ласка, а чи ми можемо якимось чином вплинути там, вести дезінформаційну роботу, запрошувати програми по обміну студентів? Розуміємо, що зараз відбувається війна, це розуміємо. Але тим не менш, чи ми готові будувати якусь довгострокову стратегію своєї, так би мовити, експансії, я не знаю, якщо так можна її назвати, у Латинську Америку?
Бачите, війна трішки розширила масштаб геополітичного мислення України і розширила, значно розширила нашу суб'єктність. Ви правильно говорите, акцентуєте, Андрію, що нам потрібно виходити на, на латиноамериканський політичний, економічний ринок.
Угу.
А ба більше, я вам хочу сказати, що програми обміну студентів з тою ж Аргентиною були, оскільки, ну, повторюю ще раз, в дев'яностих, на початку двотисячних, за часів Кучми дуже непогана динаміка відносин була, в тому числі і обмін студентами між Аргентиною і Україною. І це було продовження там певної політики з Радянського Союзу, але по відношенню тепер до Аргентини з боку Києва.
Угу.
Де перспективніше? Дивіться, насправді країни Латинської Америки, вони конкуренти економічні, як нам, так і Росії. На цьому можна і відверто важливо грати. По-друге, багато з країн Латинської Америки, вони, о, вони антизахідно налаштовані, точніше антиамериканськи налаштовані, насправді, через оці лівацькі ідеї. І вони сприймають Україну не тільки там як частину Росії, через там пострадянські певні стереотипи, вони сприймають Україну як е, союзника США, а значить країну, яку, в принципі, вони не можуть підтримувати.
Угу.
О, там, де нам треба бити, нам треба підвищувати нашу окрему суб'єктність і підкреслювати роль України більше як європейської країни, там, а не протидіяти таким чином російській дезінформації про те, що начебто Україна – це колонія США, і ось тому не треба її підтримувати.
Зрозуміло.
От по цьому треба бити зараз.
Пане Олеже, дуже дякуємо за розмову. Олег Постернак зараз був з нами на прямому зв'язку.